Влаштувався чоловік на роботу пожежником. Через місяць зустрічає друга, той питає, як працюється. Ти знаєш, непогано. Зарплата пристойна, платять вчасно, пайок, обмундирування. Знову ж таки, хлопці класні підібралися, у шахи граємо, у доміно. Але трясця як пожежа, то хоч звільняйся. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Галю, які плани на день? За окулярами в оптику сходжу. А потім? А потім видно буде. Якось чоловік питає дружину. Люба, ось ми з тобою прожили дуже багато років разом. Скажи, ти зраджувала мені за цей час? Так, коханий, тричі. І як це було? Пам'ятаєш, вперше давним-давно, коли тобі в банку не давали кредит, а потім до тебе вийшов сам голова банку і виніс гроші на таці. Ну, з цим я готовий змиритися. А вдруге? Пам'ятаєш, коли ти лежав у лікарні, тобі потрібна була дорога операція, а грошей на неї не було. А потім сам головний лікар тобі її зробив абсолютно безкоштовно. Ну, і з цим я готовий змиритися. Ти ж мені життя врятувала. А втретє? А пам'ятаєш, коли ти балотувався в депутати і тобі не вистачало сорок дев'ять голосів? Чоловік був впевнений, що я не вмію грати в більярд. Зіграли на бажання. Ну, і пішов на шпильках в Ашан за прокладками.